Шановне панство, я всіх радий вітати на каналі. Сьогодні буде новий для мене напрямок відеороликів починатися. Це гра Marvel Strike Force. Так, це зовсім не по всесвіту D C, але тим ж не менш цікава гра, в яку я в свій час проводив дуже багато часу вільного. Перше, що я хочу сказати, особливо для новачків та тих, хто давно не грав в цю гру і повер... вирішив повернутися. Там щодня, коли ви будете заходити, оці будуть у вас е, сипати адвент-календарі. Треба все обов'язково збирати. Тут гра дуже щедра, вона, ну, особливо для новачків, да, або а, та для тих, хто вирішив повернутися. Там додаткові з'являються ці адвент-календарі, багато сипить. Далі, наступне, що, на що треба звертати увагу, це щоденні цілі. Оце справа внизу. Тут гра прям вас за ручку буде вести. Якщо ви не розумієте, що треба робити, от, на, наприклад, на нальоти чемпіони, да? От ви не знаєте, куди треба. Тоді гра от справа внизу, от можна нажати «Відкрити». Вона прям за ручку вас веде і каже, що от треба пробити, допустим, оцю активність. От. Ну, зараз я не буду більш подробно. На головному екрані, наприклад, ця от нальот от посередині, зараз я виведу. Також після того, як ви оці щоденні цілі там пройдетеся, в одній з них у вас буде оце іспит зліва вверху, тут. От. Також по можливості все проходимо, все забираємо. Для початківців ще треба буде, для того, щоб хоча б на першому рівні складності все це проходить, треба собі початковий ростер зробити якихось персонажів, там п'ять-десять. Ну, на початку вони вам будуть падати, як після дощу гриби виростати. От. І, наприклад, хотів вам показати для прикладу, от берете якогось там типа, і отут от через тренування набиваєте йому там двадцятий, допустим, рівень. Також проклацуєте там йому спорядження, там вам буде насипати. Але головне, що я хотів би сказати для новачків, ну, та для старичків також, які повертаються в цю гру, не треба качати усіх підряд. Це перше і найголовніше, що я вам хочу сказати з приводу тренування персонажів. Бо тут весь час міняється мета, одні персонажі або переробляються, або становляться ну, непотрібними, скажімо так, на цей період часу.
І тому треба буде, ну то буде окремий відеоролик про е, текущу мету в грі, яких е, команди треба буде прокачувати. От. А на початку просто хоч когось там качаєте, там десять буквально там персонажів, щоб закривати просто активності, хоча б на першому рівні складності. От, тому тоді гра там буде всякі там о, давати додаткові плюшки за проходження всього підряд. В принципі, тут все так підсвічується, як бачите, що у вас ще не пройдено, тут червоненьким так підсвічується, можна подивитись, там позабирати, потикати. Просто всюди скрізь. Ще одна із для початківців найголовніших активностей — це арена. Тут треба теж хоч якийсь ранг, там, допустим, собі набивати. Е, бо щовечора буде йде нагорода оці ось енергокристали. Вони дуже важливі, за них багато що можна тут додатково покупати в цій грі. І найголовніше, що б я хотів би сказати для початківців, це там на двадцятому чи на якомусь рівні у вас відкриється доступ до альянсів. Дуже таке важливе, що тут є в цій грі, це підібрати собі саме підходящий альянс, щоб е, знайти тих хлопців та дівчат, з якими вам буде цікаво і спілкуватися, і разом закривати. Тут багато активностей, зав'язаних саме на командній роботі. От. Мені повезло, я собі знайшов дуже таку спільноту, яка і допомагає одне одному там порадами, там, і просто взагалі, ну, такі гарні хлопці мені попались. Я їм дуже вдячний за те, що вони мене прийняли в свій клан. От. Е, потім я, ну, це, мабуть, окремий буде відеоролик про те, що треба разом з кланом. Тут є і війни альянсів, і командні рейди. І тут нещодавно з'явився ще світ битв. Тут взагалі там був там е, мировий бос, скажімо так, кнал, що тільки разом з хлопцями можна його подолати і за це там отримати е, плюшок багато. Зараз тут ще якийсь хлопець з'явився, теж насипає. От. Ну, щоб все одразу не розказувати, щоб каші в голові не робити, мабуть, на цьому ми зараз зупинимось. А я хочу подякувати всім за приділений мені час. До зустрічі в новому відео.